Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, ну що ж, давайте трішечки попризиваємо. Тут в мене є два жетончики. Так, гормик. Звісно, хотілося б якусь п'ятірочку піймати, але не знаю, взагалі хочеться піймати ГМа цього місяця. Ще немає. Тому давайте тут ще одна спроба. І є жетончики золоті. Ну, дякую вам за багрега. Давайте спробуємо тут прокрутити щось. Нові герої. Ну, ось цей Седді плюс-мінус такий непоганий. Стати гарні, б'є потужно. Плюс блокує одну ціль. Ну, ще можна десь грати. Оце взагалі щось незрозуміле, якесь чудо. Типу лосося. Я хочу Арчика костюм, бо в мене є прокачана версія без костюму. Може, десь його і використаю. Ну і ГМ, скоріш за все, якщо випаде, то буде добре. 7 спроб зроблю зараз. І залишу, можливо, завтра буде новий ГМ. Може, нового ГМ спробую піймати. Тому що тут скільки я наробив призивів вже за березень, ну, більше ніж 100 викликів я робив на різних івентах. ГМ так і не випав. Ну і тут самі бачите, що щось не дуже мені щастить. Одні трієчки. Хочеться Арчика, звісно. Ну і новенького того зеленого Седі, чи як там його, було б непогано піймати. Ганджулік. Ще дві спроби і 10 спроб залишимо на завтра. Угу. Дякую. Четвірка. І ГМа немає. Ну що ж, значить, буду без ГМа цього місяця. Так, все, ріжчик. Так, ну що ж, продовжуємо призиви. Сьогодні вже 1 квітня. Спробуємо піймати нового ГМчика. Або якусь новеньку п'ятірочку. Є 11 спроб, всі спроби і скрутимо. Так. Подивимось, можливо, пощастить. Поки що не дуже виходить, але Щось одні трієчки йдуть і все. Оце незрозуміло. Б'є потужно, але ж змінює колір героїв таке собі. Знов трійка. Так, давайте подивимось. Ну, тут навіть немає ким розгрузитись, разве що тут. Давайте. Кінь Саїсі. Не те, що хотілося би. Добре. Все одно одні трійки йдуть і все. І всі стандартні. Цей теж не потрібний герой. Зараз вже, напевно, ніхто ганжу. Ну, все. Все зрозуміло. Давайте на Арчику зупинимося, з нього зробимо всі чотири призивчики. Можливо, щось і вийде. Так, Джахангір вийшло. Далі хто? Гормек. Ну, четвірка, це дуже добре, але, звісно, не те, що хотілося б. І ще одна четвірка. Ну, хоч четвірки почали давати. Хоча вони, звісно, не дуже потрібні. І Брієна, і так ГМ не випав. Ну що ж, ось такі були призиви. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, кого ви піймали, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.